Хочу вам зробити невеличке порівняння до перфораторів Bosch. Як на мене, незаслужено не користується особливим попитом зелена серія перфораторів, а постійно люди купляють синю серію. Чому купляють синю серію? Тому що в неї вона потужніша, вона не так гріється, як кажуть люди. Ну і звісно, вона практично в два рази дорожча. Якщо цей коштує приблизно біля двох тисяч гривень, то звісно цей біля чотирьох з половиною тисяч гривень. Чому не заслужено? В хазяйстві, в биту, вдома. Як на мене, якщо робота на висоті, як на мене, дуже багато переваг в цього перфоратора Bosch P B H дві тисячі сто R E. Які переваги? Перше, його можна тримати одною рукою. Запросто можна тримати рукою, у нього вага приблизно два, чуть трошки більше двох кілограм, і ну, я можу тримати і можу їм виконувати якісь операції. Це величезна перевага. По-друге, його можна, якщо ви працюєте на висоті, підвішити або за спеціальне кріплення, або за ручку. В професійного чомусь такої операції нема. Сила удара в цього один і сім джоуля, в цього два і сім. Але для сверління бетону до восьми міліметрів, до десяти міліметрів запросто він просверлить любу, любий бетон при допомогою нормального буру. Звісно, якщо ви там професійний, якщо у вас там завдання стоїть там сто отворів пробурити, звісно, треба купляти навіть не G B H двісті сорок, а ось такий G B H два двадцять шість D R E, який менш гріється, який виконає це завдання. Але для чого? Ось така маленька іграшка запросто справиться з операціями по дому. Ну, звісно, режим тут є всі режими. Сверління, сверління з ударом і режим відбійного молотка. Не усугубляйте режимом відбійного молотка. Він, можливо, він знадобиться, якщо десь якусь цеглу треба трошки підрівняти, але не більше. І взагалі, щоб ви розуміли, з бетоном справиться в режимі ударного молотка як мінімум треба одинадцятикілограмовий відбійний молоток Bosch, який коштує там більше двадцяти тисяч гривень. Нічого не справляється з бетоном серед таких прямих перфораторів. І прямі перфоратори, вони гріються дуже сильно, вони, у них немає повноцінного змащення, якщо йде режим удару. Якщо режим удару з сверління з ударом або сверління, він повноцінно змащується і він працює довго і щасливо. Тут ще невеличкий мінус, що, бачите, коли переключається е, реверс, на зворотній хід трошки слабіший у перфоратора зеленого. Якщо подивитися на синій, то він, в принципі, він один, одинакова швидкість і потужність, що в одну сторону, що і в іншу сторону. Але на практиці сверління в іншу сторону, ну це дуже рідко, коли треба десь витягнути цей бур, який заклинив, ну дуже рідко застосовується ця операція. А так це ідентичні е, інструменти, гарантія у них три роки, що на цей, що на цей. Я впевнений, що для домашніх операцій це буде просто шикарний інструмент для роботи. Всього найкращого, звертайтесь, буду вам вдячний. До побачення.